Фанати АК-платформи, втіштесь, адже в нас сьогодні на огляді трушний АК. У головній ролі АКС-74 від LCT або ж LCKS74. А якщо вас не приваблюють всі ці класичні дерев'яні фішки, у нас є тактикульний варіант LCKS74M в кольорі Stealth Black. Повнорозмірний, повністю металевий АК, який важить як справжній і виглядає на всі 100. Привід постачається в стильній картонній коробці, але комплектація в нього майже спартанська. Маємо паперову продукцію, сертифікат відстрілу, каталог та мануель, магазин з імітацією бакеліту, власне, сам АК і крутий брелочок, або ж медіатор для гітари. Важить цей монстр добрих 3,5 кг, і я зараз поясню чому. Справа в тому, що з пластику тут тільки магазин, ручка, фронтсет, звісно ж, з дерева, все решта сталь. Причому сталь зібрана досить і досить вдало, до збірки питань не виникає. Виникає інше відчуття, що десь приблизно на заводі АК саме так збирається справжній бойовий АК. Все ходить максимально туго, максимально жорстко і максимально впевнено, як і має справжньому АК. По масі ми вже пройшлися, по довжині 945 мм з розкладеним прикладом, 705 з складеним. Не для CQB, для транспортування. Приклад, звісно ж, теж сталевий та складається він класично і типово для всіх АК. Натисканням клавіші на лівій стороні ствольної коробки. Складається він з таким лязготом. І розкладається теж. Впевненість у всьому. На щастя, антабок маємо дві, одна в основі прикладу, друга в основі фронтсету. Можна прикріпити двохточковий ремінь. І повірте, він вам знадобиться, якщо ви вирішили пограти з ним тривалу гру. Прицільні пристрої типові для АК, і звісно ж вони регульовані, але ніякого спеціального інструменту для цього в нас не передбачено. Пальцяками. Цілик теж регульований по висоті. Усі фани класичної АК-платформи будуть раді, оскільки ластівчиний хвіст збережений. Ніяких планок Пікатіні тут немає і бути не може. Хіба ви туди їх сверлите. Перемикач вогню класичний, типовий, і він також лишає класичну типову АКшну борозну після першого використання. І ходить він, як ми вже зазначили, достатньо туго. Верхнє положення – безпечний режим, середнє положення – автоматичний режим, нижнє положення – одиночні постріли. І хоч він достатньо тугий, але працює він чітко і ще й з характерним клацанням. Тут же ж знаходиться імітація затвору, який відтягуємо та бачимо регульований хопап, який теж достатньо зручний і не потребує якихось інструментів для регулювання. Все пальцями.
По класиці акумулятор знаходиться під кришкою ствольної коробки, роз'єм та конектор. По нутрощах тут все стандартно, третя версія гірбоксу на 9-мм підшипниках з коротким акашним мотором. Все типово, все стандартно, а отже тюнінгабельно. І це хороша новина. В принципі, багато про цей АК говорити не потрібно, він абсолютно еталонний у всіх своїх аспектах. Хочеш якість? Тут вона є. Хочеш надійність? Тут вона є. Хочеш автентичність? Тут вона теж є. Хочеш можливість тюнінгу? Будь ласка, скільки завгодно. А тепер давай постріляємо та відхронуємо цю репліку. Дульний компенсатор оснащений двома типами різьби. Якщо використовувати його без перехідника і просто відкрутити, різьба буде типу 24CW. Якщо ж зняти перехідник, різьба буде 14CCW, тому примонтовуйте який завгодно глушник, якщо ви цього хочете. Решта з характеристик не такі однозначні і добитися їх від китайців достатньо складно, але те, що ми змогли знайти, довжина внутрішнього стволика за різними даними 435 мм або ж 443 мм, що в принципі більш ніж достатньо. Калібр 6,2 мм, що вигідно відрізняє цей АК від попередніх старих версій, де використовувався стволик калібром 6,4 або 6,8 мм. Тут все на рівні. Репліка оснащена механічним магазином на 130 куль і до подачі ніяких зауважень немає. Єдине стандартна болячка, останні три кульки не подаються. Ну і оскільки немає ніяких розширювачів шахти магазину, треба буде навчитися його заряджати. Єдине питання тільки у мене особисто — це до ручки. Так, вона виглядає достатньо міцною, але текстура її дуже аж глянцева. І вам буде слизько, якщо ви будете використовувати цей АК без рукавиць, повірте мені. Ця репліка буде ідеальна для реконструкторів та просто для фанатів гарного якісного мілсіму, а також для тих, хто цінує автентичність та надійність без зайвих компромісів.